Добрий раночок! Пропоную вам ранкове заняття, ранкову руханку, яка займе у вас всього небагато часу, але зарядить точно на весь день і підійде для будь-якого рівня. Тому давайте розпочнемо. Стопи разом, руки через сторону вгору, потягнулися вдих і видих. І потягучки по діагоналі вдих і видих. І вдих. І видих. І поворот вправо вдих. І видих. І вліво вдих. І видих. І разом руки вгору вдих. Долоні разом. Налаштуємось на практику. Приділимо цей час тільки собі, своєму тілу. Залишимо позаду усі думки, усі турботи і зануримось в цю практику. Розпочнемо ми з дихальної гімнастики. Дихання капалабхаті – це дихання животом. Ми будемо робити акцентований видих і потужний через ніс. І при цьому дивіться, можна покласти долоньку на живіт. Ми маємо відчувати тільки, як рухається у нас живіт. На видиху у нас живіт іде назад. Грудна клітина не рухається. Можна робити це повільніше, можна, тобто ваш темп ви маєте відчувати. Під час капалабхаті може запаморочитися в голові. Якщо це вже сталося, то припиняємо і можна зробити декілька вдохів-видохів і нормалізувати свій стан, поки почекати, посидіти і далі продовжувати. Далі в нас дихання пранав'яяма. Це активний вдих через ніс і видих ха. Ми зробимо так 5 разів. Потім на затримці дихання будемо робити деякі рухи, будете за мною повторювати. Робимо вдих. 3, 4 і 5, вдих і затримка. Затримка, не дихаємо. І махи ось такі руками півкола нижні. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. І знову вдих, затримка. Верхній півкола.
3, 2, 1. І знову вдих, затримка. Затримались. Горизонтальні махи, руки по сторонам. 3, 2, 1. І знову вдих, затримка. Руки кулачки. Пробуджуємо наше тіло. Вже задаємо перші такі рухи пробуджувальні. 3, 2, 1. Відновне дихання, вдих. І видих. І знову вдих. І видих. Будемо затримувати дихання після вдиху. Вдих ми робимо на повний, на 80%. І затримуємось. Живіт у нас абсолютно розслаблений, плечі не затиснуті, розслаблені у нас плечі. Шию теж ми не затискаємо. Якщо ми не можемо тримати одну хвилину, ми тримаємо двічі, наприклад, по 30 секунд. Ось, давайте робити. Неповний вдих. І затримались. Відпустіть тут напруження будь-яке, розслабте плечі, розслабте спину, живіт. І не зволікаємо на перші наші позиви, те, що нам наче не вистачає кисню, насправді нам кисню вистачає. Перший, другий, третій позив вже не можете тримати, тоді ми відпускаємо і знову робимо наповний вдих і затримка. Ще тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Знову вдих і видих. Удіяна бандху, вакуум животом. Вакуум, що це таке? Ми видихаємо абсолютно все повітря, і на цьому всьому фоні ми втягуємо живіт. Ребра виштовхуються вперед, і всередині живота у нас такий масаж виходить внутрішніх органів. Це дуже корисно. Якщо у вас зараз менструальний цикл, ви можете пропускати цей крок. І далі будемо робити звичайну гімнастику. Ось. Значить, я вам покажу зараз, як це робити, потім зробимо разом. Робимо вдих, нахиляємось над колінами, виштовхуємося, видихаємо все повітря. Живіт розслаблений і втягуємо.
Ось так. Можна закрити ніс і вдихнути. Це теж імітація такого руху буде в нас. Головне тут робити, імітувати оцей довдих саме на розслабленому животі. Розслабте м'язи преса, розслабте шию. Це дуже важливо. І будемо робити саме над колінами, це найлегший варіант. Робимо вдих, видих. Відпустили і знову вдих. Видихнули все повітря. Відпустили. Відновне дихання, вдих. І видих. Вакуум з перших разів точно у вас мало що вийде, але все приходить з практикою. Розвиваємо наше тіло, розрухуємо. Біг підтюпцем на місці. Тіло розслаблене, вільне. Тепер перекати носочки, п'яти, вперед-назад. І руки через сторону вгору додаємо зап'ястя, згинання, розгинання. 5, 4, 3, 2, 1. Стрибочки на місці. Розслабте ваші плечі, спину. М'які приземлення. 5, 4, 3, 2, 1. По діагоналі ось так. Нога права, ліва по черзі. 3, 2, 1. Стопи разом, вперед-назад. Задаємо активність нашому тілу. Пробуджуємося. 3, 2, 1. І вправо-вліво. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, струшуємо всю напругу. Ось так можна потрястися. Молодці. І стаємо на початок килимка. Стопи разом, руки через сторону вгору. Потягнулись вдих. І видих. І знову вдих. Можна змістити центр рівноваги вперед, живіт підтягуємо. Лопатки розведені, таз виштовхуємо вперед. І опускаємося вниз. Підзгинаємо ноги в колінах, животом тиснемо на стегна, долоні на підлозі, таз виштовхуємо назад, спина абсолютно рівна.
Відчуваємо витягнення по передній частині тіла, по задній частині тіла ми виштовхуємо таз, наче позаду уявна стіна. Сідаємо на сідниці, на гомілки, руки через сторону вгору і робимо такі скрутки. Вдих і видих, скрутка вправо. І вдих, і скрутка вліво. І знову вдих. І видих. Стаємо на четвереньки. Долоні під плечима, коліна під тазом. Кішка-корова. Вгору вдих. І видих. І знову вгору вдих. І видих. І права нога назад вдих. І коліно до чола видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І ліва нога назад вдих. І видих. І вдих. І з кожним разом ми робимо більш глибоко. Краще робити повільніше, але дуже усвідомлено розрухуємо наше тіло. Тепер дивіться, ми будемо по черзі. Права нога, ліва рука. Витягнулися. І ось так в сторону. Це в нас вдих, це в нас видих. Продовжуємо. І видих. Повільно, але з кожним разом глибоко, усвідомлено. 5, 4. Таз рівний у нас. Стежте за цим. 2, 1. Є. Міняємо ногу. Ліва нога, права рука. Вдих і видих. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Ліва долонька дещо посередині. Правою витягаємося вгору, вдих. І видих, піднирюємо під ліву руку. І вдих. І видих. І права долонька посередині. Ліва вгору вдих. І видих. І вдих. І відчуваємо витяжіння. І оцю відстань між лопатками дуже приємно. І видих. Молодці.
Переходимо в собаку мордою вниз. Коліна відразу підзігнуті, але ми тяжіємо більше животом до наших стегон. І виштовхуємо таз назад, наче позаду знову ж таки уявна стіна. Долоньками виштовхуємося від підлоги, лопатки розведені. Можна по черзі перемнути ось так носочки п'яти. Ви можете стояти взагалі ось так, тільки на носочках. І просто затримка тут буде така: 5, 4, 3, 2, 1. Права нога вперед. Випад, воїн 2. Коліно 90 градусів. Руки через сторону вгору, потягнулися вдих. Гарний прогин в попереку. Витягуємось по передній частині тіла. Розкриваємось в просторі. Плечі від вух. І видих, собака назад. І вдих, ліва нога. Руки через сторону, зміщуємо центр рівноваги з п'яти на носочок. І видих, собака назад. І вдих, вправо знову вперед. Розкриваємось. Даємо цей прогин гарний нашому тілу. І видих, собака. І вдих. І видих. Опускаємо руки. Поворот. Ось так я вам до вас повернусь. Воїн 2. Таз рівень коліна, зверніть увагу. Задній носочок усередину. Сідаємо. Розпрямляємо плечі від вух. Ліва долонька на підлогу. Тягнемося за правою рукою. Права рука за голову, відчуваємо витягнення в ребрах. Міняємо: права долонька на підлогу, ліва вгору, скрутка. Дихаємо носом. Рудрасана. Стопи дещо вужчі, ось так. Приблизно довжина вашої ноги. Носочки по сторонам, таз рівень колін. Виштовхуємо таз вперед, руки по сторонам. Плечі не затиснуті, коліна не завалюємо всередину. І тут фіксація 10, 9, 8, 7, 6, 5. Тримаємо, задаємо нашим ногам вже роботу. 3, 2, 1. Молодці. Правий носочок у сторону, лівий у середину. Сідаємо також. Воїн 2. Таз рівень коліна.
Права долонька на підлогу. Витягуємося за лівою долонею. Витягуємось, такі приємні витягнення. Зраночку те, що треба. Ліва долоня на підлогу, права вгору, скрутка. Відчуваємо, як у нас попереку скрутка відбувається. Молодці. Планка. Долоні під плечима. Таз не виштовхуємо вперед, підбираємо живіт. Зібраний прес. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось на живіт. Носочки від себе. Витягуємо нижні ребра. Виштовхуємося долоньками від підлоги. Собака мордою вгору. Вона ось така лінива. Коліна на підлозі у нас. Відчуваємо витягнення по передній частині тіла. Живіт у нас підібраний. І опускаємось шалабхасана. Руки, ноги по сторонам. Витягаємося. Фіксація. 5, 4, 3, 2, 1. І знову собака мордою вгору. Молодці. І тепер більше опори на долоні. Носочки також від себе. І ми виштовхуємо таз вгору, округлюємо спини, лопатки розведіть. Відчуваєте оцю відстань між лопатками. Дуже приємна така арка називається. Опускаємось. Переходимо баласану, сідаємо на п'яти сідницями. Витягнення в попереку. Витягуємо хребет. Декілька вдихів, видихів. І опускаємось на спину. Обережно лягаємо. Коліна до себе. Зміщуємо обидва коліна на ліву сторону, руки по сторонам. При цьому обидві лопатки старайтеся тримати на підлозі. Погляд в протилежну сторону, на праву руку. Можна допомогти собі лівою рукою підтягнути коліна більше до підлоги. І видих посередині. І вдих вправо. І видих. Підтягнули коліна, можна зробити такі перекати.
Стопи на підлогу, виштовхуємо таз вгору, місток. Фіксація 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися. І тепер через перекат, кувирок, сідаємо в зручне положення, можна сісти, скрестивши ноги. Потягнулися вгору вдих. І вправо видих. І вгору вдих. І вліво видих. І вгору вдих. Долоні разом. Ми закінчили з вами нашу ранкову зарядочку. Зробили такі базові рухи, зарядили наше тіло енергією, ми пробудилися. Порівняйте ваш стан, коли ви тільки прокинулись, встали з ліжка, які у вас були емоції. І зараз. Не оцінюйте, а лише прийміть, як є. Я вам дякую за практику, за заняття. Бажаю вам гарного, продуктивного дня. І пам'ятайте, що саме від ваших думок, від вашого стану залежить те, як пройде ваш день, ваше життя. Ви є творцем вашого стану. Дякую вам за практику. Намасте.